Готичний оракул віщує про кармічні події, на що прямо зараз треба звернути увагу. Любі друзі, ну класно, дивіться, на що звернути увагу. Краса дракона – це про подарунки. На що тут звернути увагу? Приймайте з благодарністю, принаймні відслідковуйте, як ви приймаєте подарунки, чи ви можете то робити щирим серцем, чи у вас не вмикається одразу відчуття провини, да, що я одразу комусь треба віддячити, або ще щось. Тут про компліменти, тут про сюрпризи, тут про несподіванки, тут про якісь нові можливості, тут про красу, да, коли у вас з'являється можливість відпочити, навести для себе марафет, да, як то кажуть. От, і це бажано зробити. Зверніть увагу на себе, приймайте компліменти з радістю. Не думайте, що ви того не гідні. От, і тоді, звісно, в ваше життя буде приходити ще більше радості.